Привіт, любі, дорогі риби! Це ТароПрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене п'ять колод таро, з кожної витягнемо по одній або по дві карти. І подивимося, що скажуть нам карти, яким буде для вас цей місяць травень. І так, перша колода таро і перша карта для вас. І, до речі, маю для вас невеличке оголошення. На моїй сторінці Instagram щочетверга я проводжу рубрику «Задай запитання Таро», де ви маєте можливість задавати запитання і отримувати індивідуальну відповідь від мене по картах Таро. Я залишаю посилання на свою інстаграм-сторінку тут під цим відео. Переходьте за посиланням, тисніть на посилання, переходьте і підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. В сторіс щочетверга є рубрика «Задай питання Таро». Також, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. Ставте лайки, діліться в коментарях своїми думками. І так, перша карта для вас, дорогенькі риби, карта вісімка. Вісімка мечів – це про обов'язки. У вас багато обов'язок. Ви думаєте, Боже, все на мені, я і за тих, я, і за... я для всіх, тільки не для себе. І вже не маю сили. І це більше в вашій голові, оці всі обов'язки ви самі на себе навішали. І думаєте, ну як можна те, щоб було на мені? Так, дивимося далі. Десятка, десятка жезлів. І справді, ви маєте тут з ким розділити свої обов'язки. Подивіться, тут багато людей. І ви можете всіх просити вам допомагати. Ви самі цього не робите, тому що думаєте, що ніхто не зробить краще за вас. Все на вас, ну кому? Але насправді є, дивіться, тут дуже багато людей. Ви разом варите якесь зілля біля казана, ви всі дружні, є у вас підтримка. Є люди, які вас підтримують. Вам треба тільки попросити. Так, давайте ще одну карту. Цікава ситуація у вас. Є у вас друзі, є у вас радість, і ви будете святкувати. Святкувати буде з ким і буде що? Це карта свята. Можливо, підете на день народження, чи, можливо, якісь уродини, або дівішник, дівич вечір, або, можливо, ви просто підете в ресторан з дівчатами, з друзями, чи якщо чоловіки, бо та розклад і для чоловіків, і для жінок, буде вам що святкувати, буде вам весело. Риби, радість в житті – це саме найважливіше, і ви це знаєте як ніхто. <laughs> Так, наступна колода. Дивимося, що далі. І це дуже добре. Місяць. Подивіться, і тут молодий місяць. Тут молодий місяць, і на молодий місяць, який буде в травні, загадуйте бажання. Завжди, як бачите, молодий місяць на небі, якщо вам так щастить, загадуйте бажання, і воно обов'язково збудеться. Енергія молодого місяця завжди а, дає багато-багато енергії, і вона як виштовхує, як паливо, яке виштовхує. А от як заводиш машину, нема палива, вона не поїде. А коли є паливо, воно запалюється, так і молодий місяць на ваші бажання. Так він їх заряджає своєю енергією, і вони збуваються завжди. Карта місяць – це ще і про жіночу енергію, і про маму. Тут, можливо, якісь будуть справи з мамою вашою, буде якась ситуація, зв'язана з вашою мамою. І також сімейні якісь справи. Це така сімейна карта. Можливо, проясниться якась ситуація в сім'ї, якась інформація випірне, тому що зараз тут туман ми бачимо, це затуманено, це ніч, місяць на небі ми бачимо, коли ніч, коли туманно, недобре все видно. Так і ситуації якісь сімейні проявляться у вашому житті в травні, рибки. Так, дивимося далі. І тут рицарь мечів розмахує мечем, вносить чіткість і ясність в вашу ситуацію. Це швидкість, це чіткість, це потрібна інформація вам до вас мчить. Якщо ви шукаєте якусь інформацію, вона прийде. А тут дуже швидко, це швидкісна карта, і ми бачимо, як цей парубок розсіює хмари, розсіює усе, що заважає побачити справжню суть справи. Цей рицар дуже швидкісний, і це, можливо, і це людина така молодша за вас, можливо, це ваш син, успіхи вашого сина, якщо ви маєте такого дорослого сина, ваші дорослі діти тут, можливо, в гості приїдуть, якась інформація від них буде, яка вас потішить. І якщо ви одинокі, це такий рицар може до вас прискакати, чоловік молодший за вас, <laughs> пропонувати вам зустрічі, розсіювати хмари. Так, і наступна колода Таро. Дивимося. І у нас сімка. А, сімка жезлів – це про те, що треба буде себе відстоювати, треба буде себе показувати. І це ще так, як фізично, можливо, паркан будете ставити. Тут ми бачимо людина за парканом, якась брама, паркан, щось, можливо, ви будете від чогось відгороджуватися, або треба буде себе дійсно відстояти, свою думку, свою така якусь позицію, чи то в сім'ї, чи то в сім'ї чоловіка, чи то в сім'ї своїй, або заявити про себе на роботі. І також це як рекламу давати, коли ви, можливо, ведете соцмережі, ви себе проявляєте, робите перші кроки. І тут треба якби послідовно, можливо, будете ще більше себе показувати, ще більше давати реклами про себе заявляти. Наступна карта двійка – це страхи. Карта страху вам буде, як самі, самі, саме, самі себе будете боятися. Це також ще карта може бути образ, що, можливо, от ви там стараєтеся, робите якісь перші кроки, і вам хтось щось наговорив. Це коли ми бачимо, що тут позаду мечі, хтось може там говорити, ой, куди ти преш, на що тобі того, а, там обесцінювати вас, і це вам так западе в душу, вам буде неприємно, така неприємність, ви закриєте очі, не захочете все це чути. І також це ще карта вибору, що карта якихось вагань, страхів, що ви самі себе можете запутувати. Мало що вас можуть запутувати, так ви самі себе можете запутувати, що ой, а може не треба, ой, почали, ой, не... Ні, ідіть вперед, сміливіше, це карта сміливості. А ну дайте нам карти підказку, витягнемо ще одну карту і... Е, нічна принцеса, слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, що підказує вам ваша душа, що підказує вам ваша інтуїція. Душа має тоненький голосочок, який ми стараємося завжди ігнорувати, не чути. Тож слухайте свою інтуїцію, не слухайте нікого, робіть, як вам підказує ваша душа, ваше серце. Нічна імператриця – це ще і про людей, там, тарологи, це карта тарологів, до речі, психологів, кармологів, людей, які вміють говорити з інтуїцією і зчитувати інформацію із енергетичного рівня. Так, дивимося. Наступна колода Таро. Золота, красива, так, говоряща. П'ятірка, карта учня, ученика, вчителя і карта традицій. Тут священника ми бачимо, можливо, вам захочеться піти в церкву, помолитися, очистити свою душу. Це карта традицій. Або вас запросять на, можливо, на перше причастя, на якісь хрестини, уродини, чи весілля, шлюб люди беруть. А, і вам буде там дуже добре. Ви почуєте ті слова, які хоче почути ваша душа. Це карта вчителя, коли ви, можливо, знайдете свого духовного вчителя, духовного наставника, Це коли ви слухаєте, що людина говорить, і вам це підходить. Пазл у вашій голові складається, вам підходить ця інформація. І ну, це як і бути в церкві, і слухати священника, вам це допомагає, і ви стаєте енергетично ціліснішою. Так, далі у нас шістка. Карта щедрості, карта фінансових потоків, коли фінансові потоки йдуть до нас, і ми далі їх а, продовжуємо. Ми платимо комусь щедро за їхні послуги, і нам платять а, фінансові потоки, вони люблять рух. Це як річка, яка тече, яку зупиняти не можна. Тоді гроші завжди є. Ваша щедрість одною рукою людина бере, другою віддає. Так працює Всесвіт, так працюють фінансові потоки. Коли ви щедра людина, а ваша щедрість завжди вертається до вас сторицею. Так, наступна колода Таро, дивимося. Остання вже колода Таро. Так, м-м, сімка. Карта такого трошечки обману, якоїсь несправедливості. Ви можете... Тут е, треба, що підказує карта? Що будьте обережні, можливо, шахрайство, щоб ви не попалися на шахраїв, будьте обережні, а, будьте розумні, збирайте весь свій розум. Якщо немає якоїсь інформації, то її шукайте, знаходьте, не будьте такими довірливими, тому що тут людина щось украла і утікає. І тому будьте обережні в громадських місцях, можуть поцупити чи ваш е, гаманець, чи щось тому подібне, вашу якусь інформацію, як то на сторінках тепер, якщо ви блогер, ведете сторінки. І також це, можливо, ваш колишній, з яким ви розстаєтеся, прийшов і забрав ще ваші лахи, ваш, ваші речі якісь прихопив. Ну і що ще та карта каже? Будьте обережними і контролюйте ситуацію, не розслаблятися, бути начеку, завжди контролювати все і ще включати свою мудрість на максимум. Можливо, вам прийдеться, якщо ви в пошуку роботи, наприклад, і вам треба йти на інтерв'ю, вам прийдеться включити всю свою мудрість на максимум, навіть межуючу з хитрістю. Хитрість також тут не, не завадить. Якщо мудрість межуюча з хитрістю, вона вам допоможе тут вирулити з цієї ситуації. Це ще карта мудрості. Так, що ще карта у нас? Дивимося. І тут карта мечі. Мечі – це терези, близнюки і водолії. Ці, така людина, королева мечів, буде вам допомагати тут.
Це прийде допомога від цієї людини. І карта майбутнього, чудова карта десятка мечів. Це коли чітко і ясно, куди ви йдете, куди ви рухаєтеся. І тут людина йде вперед, не оглядається на минуле, йде впевненою ходою в своє майбутнє. Дивіться, щось відходить з життя і приходить нове світле. А це про сміливість і це про карту віри в себе, віри в те, що життя за вас, життя не проти вас. Посміхніться цьому життю, і, сміх... і життя обов'язково посміхнеться вам у відповідь. Ось такий для вас ТароПрогноз на травень. Травень буде для вас дуже таким цікавим. І я би сказала, що а, повчальним, якийсь а, такий кармічний урок в травні ви маєте пройти зі знаком плюс. А від себе я вам бажаю, нехай щастить вам, дорогенькі, нехай буде краще і більше, ніж ви думаєте і хочете.